Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про Польщу. Їх викрили на торгівлі з Росією. Знаєте, ми й подумати не могли, що такі класні друзі воюють з нами проти Росії, допомагають нам транспортувати зброю, частково давали свою зброю, прийняли мільйони українців на своїй території, але, як кажуть, заробити рубля все-таки виявились не проти. В той час, коли Польща блокує український кордон від агропродукції, закуповує російські товари, знаючи, що вони російські, по документам проводять білоруські. Ну і це викликало певний скандал, показало справжні мотиви деяких польських бізнесів, фермерів та агротрейдерів. Давайте про це поговоримо, що робити далі, які можливості України транспортування, якою може бути відповідь Польщі на це викриття, вона буде ця відповідь. Загалом, що робити, тому що конфлікт досягає кризового такого панічного свого піку, і дуже важливо зрозуміти, щоб на цьому не наживалась Росія, ми повинні вийти з емоційної прив'язки і дати певне рішення. Яке рішення? Давайте поговоримо, пройдемося і по новому безвізу, ну не безвізу, а аграрний безвіз назвемо, України з Туреччиною, що можемо далі возити море. Туск не виключає ембарго на товари з Росії. Ну а польські фермери планують блокувати кордон з Литвою. Тобто з Україною блокують, з Німеччиною блокують, з Литвою. Ну, таке враження, що польські фермери хочуть, щоб Польща була як Британія, щоб був острів, <laughs> знаєте. Давайте все розкладемо по полицях, але дуже попрошу зробити дві речі. Донат на 118-ту бригаду, Роботине, купуємо 5 мавіків 3Т. Нічні мавіки допомагають шпигувати за Росію, робити наводки, допомагають вночі відслідковувати ворога. Ну, з одної сторони, зберігають життя солдатам, з другої сторони, допомагають знищувати їх та їхню техніку. І друга річ, прошу підписатись на YouTube канал. Дуже дякую вам, що ми зробили з вами 300, далі будемо рости. Але важлива річ, росіяни атакують наш з вами YouTube канал для того, щоб понизити його в видачі. Ну, ті, хто підписаний, не страшно, хто не підписаний, ви просто зайдете на свій девайс і потім не буде мене в вашому телефоні, айпеді, в вашому телевізорі, тому що просяде видача і буде бачити набагато менше людей. Якщо ви підписані, а ще, дай Боже, поставили дзвіночок, ну тоді ми точно не загубимось. Тому зробіть це зараз. Під цим відео чорна кнопка «Підписатися». Нажміть її і все, ми з вами не загубимось. Не лякайтесь, якщо буде коротка реєстрація, це кілька секунд і все. Тоді желізно ми з вами надовго. Поїхали, бо інформації багато, але треба її чітко розкласти всю по поличках.
Михайло Ткач, журналіст «Української правди», виїхав за кордон і відзняв, я вам про це говорив, він відзняв, як з білоруського кордону їдуть білоруські фури. Ну от в цих білоруських фурах російські товари. Вони набрали, начебто від польської компанії, набрали, начебто від білоруської компанії, набрали польську компанію, ну і сказали, що дивіться, можемо вам продати шрот, ну от, але зразу кажемо, що він не білоруський, він російський. Давай заїжджай. Оформили і запустили. Ну і вони поїхали на кордон, відзняли, що там дійсно багато фур. Єдине, варто враховувати, що польські спецслужби почистили телефон, картки і камери Михайла, і редакція, ну, скажімо так, не має змогу показати все, бо польські спецслужби зачищали. Але те, що там дійсно тисячами їдуть ці фури, те, що вони купують російське через Білорусь, а то й напряму, правда. Це правда. Ми думали, що Польща все ж таки має якісь заборони, обмеження, але ні. В той час, коли піднявся скандал польських фермерів проти України, кричали, що українське зерно їх душить, Путін введи війська, а потім, виявляється, торгуємо з Росією. А як так? Путін кричить, що він хоче Польщу розділити з, як тоді Гітлер, на дві частини. Путін кричить, що буде ядерною зброєю бити по Польщі, а тут ось так? Ви серйозно? Розумієте, немає совісті. Немає совісті, тому що нам ось ця кожна гривня заплачена в російський бюджет – це смерті наших героїв. Ви наживетеся чи нажретеся тим шротом, зерном, кукурузою російською. Багатші станете. Ні. Але для чого ви це робите? Хтось не може наїстися. Ну і, власне, журналісти поїхали на КПП Кукурики, білоруська сторона, і відзняли там, як їдуть ці машини. Ну, тим часом Польща замість того, щоб сказати, друзі, закриваємо все, польські фермери кажуть, а ми поїдемо ще й Литву блокувати. Мало блокувати Україну, будемо блокувати ще й Литву. Ну і міністр сільського господарства Литви Кестутіс Навічкас розповів, що фермери в 11 ранку все ж блокуватимуть трасу, що пролягає через польсько-литовський кордон, попри інтенсивні переговори за участі профільного польського міністерства. Протест планують на трасі між польським містом Будзисько і литовським містом Кальварія. Акція має тривати один тиждень. Спершу була інформація про повну блокаду, потім заговорили про винятки для пасажирського транспорту. Далі було вибіркове блокування і врешті Нормальні процедури, сказав Навічкас. За словами Навічкаса, польські фермери не подали Литві скарг чи доказів того, що частина українського зерна, завезеного до Литви, перетворюється на литовське зерно та повертається до Польщі з Литви. Чесно, з'їхали з глузду. От просто пороблено. От просто бісяться від жиру. Пробачте, але в яких шикарних умовах живуть польські фермери, них Єврокомісія на ручках носить. У вас тут сонечка забагато було, тримайте 20 мільярдів. У вас тут сонечка замало було, тримайте 40 мільярдів. У вас тут водички мало було, візьміть 10 мільярдів. У вас тут забагато вродило, бо водички вистачало, візьміть ще 30. І ви зараз ось це чудите? Да ви покидьки. Просто фізично покидьки. Ну як ви, бачачи, в яких умовах працює сьогодні український фермер, на мінах і під обстрілами, ви ось це чудите, до литовців дісталось? Да, є заява Туска, Туск вийшов і каже, будемо вивчати ембарго агропродукції з Росії, литовський досвід. Той литовський, який вони зараз блокують. Що вивчати? Ну от чесно, Туск серйозний чоловік, любить Україну, він на розтяжці, в Дуди. Типу, а давай ми пограємо в вибори. Троє виборів. Квітень, червень, березень, за рік. Місцеві, європарламентські і президентські. Ну от, Дуда з Качинським намагається Туска розтягнути. Коаліція в Туска широка. <clears throat> Але, друзі, якщо ви в це будете гратись, ви програєте. Це дуже проста річ. Ну, він сказав, ми ретельно вивчимо рішення Латвії, не виключаємо, що Польща прийме відповідну ініціативу. І сказав, що для нього важлива є думка латвійської колеги у контексті рішення Риги ввести ембарго на російські продукти, що було затверджено на рівні латвійського парламенту. Чесно, от просто тошнить. Тошнить, якщо, що значить вивчити ембарго, як закрити? От так приблизно, як ви закрили наші. От так само можете закрити і російські. Розумієте? І робити з українського зерна якесь токсичне зомбі, ну, вибачте на слові, з ким воюємо. Але тим часом ми продовжили, домовились з Міністерством транспорту і інфраструктури Туреччини про продовження лібералізації вантажних перевезень. Нагадали, що це так званий транспортний безвіз із Туреччиною, двосторонні вантажні перевезення та, <clears throat> власне, транзити. Продовження лібералізації – це приклад ухвалення рішень на основі цифр та реальних показників. Ну і далі там іде дуже багато. Вдалося збільшити кількість дозволів на вантажні перевезення з третіх країн на 1 тисячу до 3500. Розумієте, ситуація в чому?
Що великі об'єми перевезення через море можливі те, що наші хлопці-СБУшники придумали оці морські дрони, називаються Sea Baby, вони назвали їх в честь свого керівника Малюка. І, власне, ці дрони шмигають морем і знищують російські військові кораблі. Ну і коли треба нам проплити, вони виходять і 10 дронів запускають, 3 корабля топлять. Різна статистика буває, там буває вверх, буває вниз. Не буду розкривати реальні дані. Вони в мене є, просто це будуть зайві дані, які краще в публічність не закидати, бо ворог теж може дивитися. Але вони знищують. Це сильна позиція України. Знищили росіян в морі і поплили наші кораблі. Для прикладу, от я вам розповідав, що є стара історія. Наша ферма сидить на пестицидах, а іспанська ферма сидить на ГМО. І якщо вони вирощують бичка, щоб продавати смачні стейки, десь, наприклад, в ресторанах Парижа, <clears throat> його бичок повинен ГМОшний їсти зерно не ГМО. Ну, відповідно, вони в Україні купують наше зерно. Так? Купують зерно, і тоді товар, цей стейк буде вже не ГМО, а він буде нормальний. Ну і вони кажуть, дайте більше українського зерна, того що треба тримати іспанське тваринництво. Ми кажемо, супер, і через море повезли основний тонаж. Бо якщо везти через Польщу машинами і потім всю Європу на бензині чи там дизельному топливі, золотим це зерно буде, цей бичок його їсти не зможе, розумієте? Таке воно буде дороге. <clears throat> Простіше буде його кормити ікрою. Так от, історія в тому, що Україна зараз вивозить морем більше, ніж через Польщу. Польща створює візію, ну, чи не візію, а видимість. Бо візія – це щось розумне, а видимість – це про маніпуляцію. Видимість, що Україна засипала своїм зерном все. Дуже класно, от якщо ви будете дивитися сюжет Михайла Ткача, подивіться, це гарний сюжет, рекомендую. Там є момент, коли польський фермер, один з небагатьох справжніх фермерів, і це дуже показовий момент, що живе фермерське в ньому дорожче, він справжній хлібороб, ніж політичні маніпуляції ось цих проросійських партій і проросійських організацій. Вони коли висипали зерно з вагона, він спершу його взяв і понюхав. Розумієте? Він не політичний провокатор. Він його понюхав, потім в нього от буквально секунда, але це момент, знаєте, який розкриває людину. Потім згадав, що він же ж не нюхать його туди приїхав, не любити це зерно, не хліб пекти з нього, і почав агресивно висипати. Але я знаю, коли людина нюхає зерно, коли вона його вирощує, коли вона його любить. Але в нього така задача.
От в нього така зараз висипати. Але він розуміє, що він робить дурню. Він бореться проти України, проти зерна, проти хліба, проти чогось світлого. Ну от, ми можемо вивозити через Туреччину і будемо вивозити, але можуть вивозити великі агротрейдери, великі фірми. І хто може назбирати на цілий танкер, да? А є менші, хто там виростив собі 2-3 фури, йому треба продати. Він море не може претендувати. Море дорожче зараз для нього <clears throat> з точки зору доступу. У нього дві фури, йому просто вивіз і приїхав. Той, хто дійсно має багато, поїхав, поплив морем на Африку, на Близький Схід, на Іспанію, куди хочеш, в Китай. Розумієте, всі хочуть українське зерно, але Польща блокує. Але дивіться, що треба зараз. <clears throat> А, ну ще показники. <clears throat> Показники Росії торгівлі з імпорту з Польщею більше зараз, ніж навіть 21 рік, особливо якщо говорити про аграрку. Про це вийшла окрема стаття. Чітко розповідається і по насінню, і по зерну, і по кукурузі. Поляки б'ють всі рекорди. Там не зовсім показний рік, типу 21-й, бо ще був ковід, там воно трошки не відродилося, але тим не менше він явно більш показовий, ніж воєнні. Воєнні більше. Ну, друзі, вибачайте, цифри і нічого тут не скажеш. Я до чого веду? <clears throat> Польща зараз вийде, теж зніме про нас якусь історію, якісь факти проти нас закине, будуть намагатися всередині боротися і нас робити крайніми. Історія наступна. Нам треба зараз <clears throat> цей конфлікт, який вийшов до піку, вийти на технічний рівень переговорів. Без камер, без політики, просто сісти і поговорити. Якщо ми зараз поведемося на цю політтехнологію, яка зараз працює зі сторони Польщі, а це, ну, щоб ви розуміли, росіяни люблять такі речі. Згадайте, коли в Радянський Союз, щоб покачати трохи Британію, піднімав на флаг цих шотландських, не фермерів, там ці були, шахтарі. Шотландських шахтарів піднімали на прапор, ай-яй-яй, дивіться, шахтарі вмирають, давайте Радянський Союз їм поможе. Ну і качали Британію. Схожа історія, зараз так качають Польщу. Це вигідно виключно Росії. Ми з ними входимо в емоційну, безвідповідальну, нелогічну війну. Давайте чесно, Польща може закрити кордон. Всі будуть кричати, що поляки негодяї, це буде правда. Причому не всі, а тільки ті фермери, але називати будуть всіх. Друге, Польща, яка допомогла нереально багато Україні, в кінці війни буде мати зовсім інший імідж. Тому що конфедерації, російським партіям і російським організаціям захотілося заробити політичних балів. Розумієте? І ось Польща, яка зробила супер вклад в цю війну, зараз отримала зовсім інший імідж. Ми зараз можемо отримати закритий кордон. Да, в нас залишиться Румунія. З Білоруссю війна, з Росією війна, в морі все рівно багато ракет. Логістику зброї, я зараз про зброю, зерно ще можна возити, зброю ми морем не повеземо.
І тут наступна історія. Словаччина проросійська, Угорщина проросійська. Ну, можемо вести через Румунію, так? Давайте. Але з Румунії ми так багато будували доріг, що до кордону з Румунією нормальних доріг для великого об'єму нема. Румуни за час війни збудували, розширились, а ми ні. І до війни не будували. Тому може бути проблема, в горлишко може все не зайти. І зараз треба думати, як заливати ту зброю в державу. Тому тут треба зараз не в емоції впадати. Ми Польщі показали, хто вони такі. Ось тут треба зафіксувати. Дивіться, я не про те, що не треба їм довести правоту. Треба. Я просто про те, що не треба вже впадати в емоції. Нам зараз треба, якщо вони будуть продовжити, окей, але тут зараз треба, є певне вікно можливостей, певний момент, де треба зупинитися, сказати: друзі, стоп. Зараз етап, коли від цієї війни програємо і ми, і ви. Раніше ви своїм людям показуєте, що програємо тільки ми, блокуємо українське зерно, які сильні польські фермери, сильніші, ніж шотландські ці шахтарі. Так казали польські медіа. Да? Але зараз ми в етапі, коли ми будемо битися, Росія токсична. Вона готова приобняти кожну зі сторін. Росія зараз каже, що Україні продає крейду, що вона там ще щось робить. Поляки будуть сказати: ага, а ви в Росії купляєте крейду. Ну, я умовно кажу, будь-що. Ми скажемо, давайте ми ще будемо шукати. Тут росіяни нам ще щось скажуть, а ми їм продаємо там воду, потім побіжимо воду показувати, потім ще щось. І ми будемо битися з поляками, від цього буде вигравати Росія. Я про те, що треба сісти за стіл переговорів. Треба сісти і втихомирити, знайти адекватних політиків, які репрезентують ту більшість в Польщі, яка ось це не підтримує. Польський гонор польським гонором. Нормально, у нас теж він є. Ми точно не повинні поступитися ні дюймом, ні сантиметром українського національного інтересу, інтересом українських хліборобів. Це правда. Точно так же ми повинні забезпечити, щоб Польща була коридором західної зброї в Україну. Польща не сильно зараз щось і дає нам. Зараз більше блокує. Да? Але західна зброя повинна заїжджати. Так, я вам скажу, що в цій історії теж буде вихід, навіть якщо вони закриють кордон, тоді будемо говорити не з поляками, а з британцями, американцями і німцями. Особливо німці захочуть їх продавити. Точно так же британці знайдуть інструменти, як продавити коридори. Це нормально. Але зараз <clears throat> є політичний момент знайти мирне рішення. Не треба чубити лоби, щоб потім виграла від цього Росія. Росія захоче відкрити другий фронт. Вибачте, але пирнуть ножом двох-трьох людей, поляки теж підуть зі зброєю. Неважливо кого, чи з тої, чи з тої сторони. Заведена маса легко маніпулятивна. І потім в світ підуть новини, що ми вже там з поляками воюємо на західному кордоні.
Від цієї новини виграє тільки Росія. Я зараз веду до того, що треба трошки понизити градус. Дивіться, поляки зараз кинуть в нас какашку на вентилятор. Це 100%. Не були б вони поляками, якщо б так не зробили. Окей, приймаємо. Що далі? Технічні рішення. Технічні рішення прості. Польща, коли вступала в Європейський Союз, у них теж агросектор змінився. Вони робили безліч смачної ковбаси. Взагалі ненатуральної, на хімії, на хімікатах і на різних штуках. Вона була смачна і красива, і дуже дешева. ЄС сказав: стоп, тормозіть, давайте виходити на стандарти. І поляки кричали, плакали, вмирали з голоду, приїжджали в Україну, купляли олію, щоб якось вижити. Сьогодні перебудувалися багаті, ситі, всі мільйонери, всіх трактори по 200-300 тисяч євро. Нормально ж живете. Да, рік перемучились. Я до того, що да, зараз вам теж треба перебудуватися. Але ті, хто були мільйонерами, будуть мультимільйонерами. Наші стануть теж мільйонерами. Але це нормально, це називається еволюція. Ви вже це проходили, давайте ми пройдемо. Німеччина, Франція теж не хотіла вас пускати. Впустила і від вас теж стали багатші. Нам так само. Друга річ. Всі питання фінансові, які в нас є спори, давайте вирішити не один з одним, давайте впустимо третього переговорника. Брюссель. Брюссель це може засипати грошима. Не зерном засипати, а засипати грошима. Грошей там більш ніж достатньо. Ви любите не любити Брюссель. Не любіть. Але зробіть одну річ, дуже принципову і базову. Запросіть Брюссель. Я зараз звертаюся і до наших, і до політиків польських. Буде третя сторона, скаже, ви дурні, обидві сторони помирились, ми вам гроші дали, закрили очі, ось вам договір, 3 пункти, не більше, не 100 сторінок. Українське зерно їде через Польщу, не зупиняється, робимо конвой, погнали. На Німеччину, Францію, кому ще треба. Треба в порти і поїхали на цей. Поїхали на Африку. В Литву заїхали, звідти порт Клайпеда, погнали на Африку. Все. Але це можна вирішити. І грошей тим, грошей тим. В Брюсселя вони є. Брюсселю ця війна дорожче, ніж просто дати по 10-20 мільярдів дотацій. Для прикладу, Польща отримала вчора 137 мільярдів євро від Брюсселя. Мало? 137 мільярдів ми менше в війну отримуємо. Вам мало? Розумієте? Тому, підводячи короткий підсумок, ми викрили їх на торгівлі з Росією. Це не елемент образи і якоїсь вічної цей окей. Давайте сідайте за стіл переговорів, закриваємо це питання, виганяємо маргіналів і далі працюємо. Брюссель запрошуємо як третю сторону, щоб були гроші. Крапка.
Все, ніякої політики, ніяких, бо наші теж зараз бачу, наші політики теж люблять уколоти, десь там підставити, пригнати на кордон прем'єр-міністра, але полякам про це не сказати. Не треба. Дитячі ігри в сторону. Від цієї війни зараз нашої торгової, яка може бути завершитись будь-яким сценарієм, може виграти Росія. Але одразу скажу, але буде Польща продовжить, будемо ми продовжувати. Ми точно не поступимося національним інтересам. Просто перестанемо говорити з Польщею. Будемо говорити з Німеччиною, з Британією, з їхніми старшими товаришами, які можуть повпливати. Ось така історія. Напишіть, будь ласка, як вам ці пропозиції щодо залучення Брюсселю та грошей, щоб закрити питання. Перше, друге, чи знали ви, що поляки торгують з Росією? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, дуже важливо не зникнути з зв'язку. Росіяни атакують своїми ботами і тролями, тому підпишіться, будь ласка, щоб ми були з вами на постійному зв'язку. І третє, зробіть донат, 118-та бригада, Роботино, потужні хлопці, ми для них вже багато з вами що купували. Будь ласка, зробіть донат, PayPal, банка, номер картки, все в описі. Тому, будь ласка, зробіть це. Хочу побажати вам безпечного дня. Хочу побажати вам, щоб у вас і ваших близьких все було добре. Бережіть себе. До зустрічі.